Нещодавно у Переяславі лікарі під час операції залишили сторонній предмет в тілі семирічного хлопчика. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Через певний час після повторної операції, яку йому зробили в Охматдиті, до нього в гості завітали заступник голови Київської обласної державної адміністрації Віталій Власюк та народний депутат України Олександр Федієнко.
Мама дітям. І тепленька, і не тепленька, русский корабль. Це я знаю точно, що ти таке любиш, да? О, а це там, ну, навчання туди-сюди.
Гості подарували хлопчику багато іграшок та інших презентів, побажали міцного здоров'я.
Ну, в першу чергу, мені шкода, що ця ситуація трапилася. Коли лікарі закладу в Переяславі, медичного закладу, зробили помилку, на щастя, все обійшлося. Хлопчик живий, здоровий, видужав, хоча йому тепер знадобиться певна реабілітація, але в його віці все точно закінчиться гаразд, і це найкраще в цій історії. Погано, що внаслідок людської помилки от виникла така історія, яка могла призвести до чогось гіршого. А чому, чи можна застрахуватися на сто процентів від лікарської помилки? На жаль, ні. Але ми, як адміністрація, для мене важливо кілька речей. По-перше, як слід відреагувати, це і в першу чергу перепросити. От чому ми зараз тут, мені по-людськи, для мене це по-людськи важливо. Адміністрація повинна мати людське обличчя, ми повинні приїхати і вибачитись. По-друге, ми зараз поїдемо в лікарню, що на місці проведемо розборки, прямо скажу. Будемо зараз виясняти, хто, що, як, куди. Створена відповідна комісія, прокуратура, слідство Національної поліції також веде свою роботу. Ну і хочеться також зробити і певні висновки, а щоб подібних помилок траплялося якомога менше.
Свою думку висловив і Олександр Федієнко.
З приводу цієї ситуації думаю тільки одне, що зараз комісія хай розбереться з цією ситуацією. Тобто я не можу зараз звинувачувати або не звинувачувати лікарів. Да? Я виконую свою функцію як депутат, який опікується округом, до якого звернулись мешканці міста Переяслав. І далі ми будемо дивитися саме те, е, приверну увагу до цього. Бачите, приїхав замгубернатора і е, представники, значить, департаменту. Да? А далі ми будемо дивитися результати перевірки. Обговорювати ці результати перевірки, але ще раз хочу наголосити, я не є лікар за фахом, тобто я не можу давати оцінку цьому питанню. Тому зараз будемо чекати суто результатів перевірки.
До сім'ї постраждалого завітала і директорка Переяславської лікарні Лариса Кузьменчук. Попросила вибачення і запевнила, що надалі таких випадків не траплятиметься.
Мої діти. Ви розумієте, змініть відношення. Просто змініть відношення. Ми не за того, що комусь бажаємо зла. Ми просто хочемо, щоб це не повторялося з іншими.
Зі слів членів сім'ї, зараз хлопчик набирається сил та потроху стає активним.
Да.
Я, до речі, зібрав трохи стати- статистику по вашій лікарні.
Рентген добрий, апарат УЗІ. Да.
Да, я Олександр Федієнко, хочу нагадати. Дивіться, є проблематика з е, лабораторіями, е, точністю визначення якихось там параметрів. Я багато скаржились місцевих людей до мене вже, що вони у вас тут проводять лабораторні якісь випробування, а потім переробляють ці аналізи в місті Києві. Ну, тобто, і вони відрізняються, і суттєво відрізняються.
Після цього вся делегація вирушила до Переяславської лікарні. Там із Ларисою Кузьменчук обговорили про ситуацію та питання щодо лікарні взагалом.
По звичайній процедурі повністю копію історії надаєте офіційно.
Да, ми від...
По наказу комісія, яка визначена моїм наказом, вона проводить повний комісійний розгляд випадку, надає висновки, надає рекомендації.